Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда, хоч вже, ну принаймні ті, хто живе в Києві третю ніч, напевно, не дуже зі сном складалося у всіх тут у нас. Та й вдень не дуже спокійно. Все одно ми працюємо, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете ставити запитання гостям наших ефірів і залишати свої коментарі. Ну і, власне, почну ефір з вчорашнього мемасика після, після масованого вже іскандерами двох типів удару по Києву. Є смішна фраза. Думаю, для ранку вона якраз трошки підніме нам настрій. І все ж таки, пише Ярослав Гашек, свинособаки змогли нарешті досягнути своїх поставлених цілей травневих масованих ракетних, ракетних обстрілів Києва. Бо били по нам і шахедами, і крилатими ракетами, і балістикою, і гіперзвуком. І ось можуть радіти оцій перемозі. Двокрапка. Офіційне повідомлення. Затримується рух тролейбусів номер двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять та тридцять один проспектом Степана Бандери і проспектом Оболонським. Ну, наскільки мені відомо, вже рух тролейбусів повністю відновлено. Ну, от таких результатів вони, на жаль, досягають. Ну і, власне, давайте починати ефір. З, як завжди, ми починаємо ефір з аналізу ситуації на війні. З нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, сподіваємось, що ранок буде таки добрим. А давайте почнемо з атаки дронової на Москву і Московську область. Там загалом зараз нараховано прильот понад десяти безпілотників. Місцеві якісь телеграм-канали і там офіційно ТАСС навіть пише, що є якісь влучання, незначні пошкодження. А от що б це могло бути так далеко від Києва?
Ну, виявляється, що в цю гру можна грати вдво- вдвоєм. І е, це було тільки перша пристрілочна, і е, не десять, а п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять безпілотників, а це не сорок і не п'ятдесят, як вони запускають кожної ночі. Тому це просто таке е, промацування московицької П П О навколо Москви, і я думаю, що далі буде.
Хотілося б, щоб далі було, тому що ми точно пам'ятаємо ще вересневу минулого року статтю двох генералів Залужного і Забродського, які казали, що війна змінить характер, коли війна прийде на територію Російської Федерації. Напередодні була ставка Верховного головнокомандувача. Президент Зеленський після проведення цього заходу сказав, що є Точніше, були важливі питання, важливі рішення, головне – терміни, а найголовніше, що до термінів є відповіді. Ну, ми розуміємо, що ніхто не розкаже, що от, будь ласка, оте незабаром почнеться, ну, там, я не знаю, в день Ікс чи день Y, але все одно, чи означає це, чи означає ця заява, що ми десь на фінішній прямій?
Абсолютно точно, що все складується так, що найближчими днями потрібно починати наступ, тому що вікно можливостей, воно відкривається на дуже-дуже невеликий час, тому дуже важливо для Генерального штабу, для головнокомандуючого використати це для того, щоб е, нанести е, рішучий удар і, ну, якось змінити стратегічну ситуацію на фронті. Тому що, е, щоб не говорили, але ці е, удари росіян, вони е, у деяких моментах останніх, останнього тижня, вони досягають е, своїх результатів.
А, а власне, про оці їхні результати, Лиманський напрямок, це те, що є у зведенні Генерального штабу Збройних сил України, там наші тримаються, ну, згідно цього повідомлення. Оце, власне, там сконцентрувалися загарбники і хочуть кудись просунутися, наскільки я розумію, в бік Куп'янська.
Ну так, саме на, Доне... на окуповану територію Донецької області вони зараз збирають резерви і, ну, дуже-дуже непроста ситуація, вона складається в тому, що їх там переважаюча кількість.
Угу. А, про бою, про вогневий контроль з боку Збройних сил України над Бахмутом. Це речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий таке сказав. От цей термін «вогневий контроль», він не означає, що наші захисники відтісняють окупантів у Бахмуті, наскільки я розумію, та? Але, в принципі, здатні вражати цілі всередині цього, ну, по суті, вже не існуючого міста. Як нам розуміти оцю фразу?
Ну, дивіться, як правило, після захоплення будь-якого міста, навіть його якщо не існує, росіяни вводять туди поліцію, вводять туди саперів для того, щоб розмінувати це, ну, і зробити якось придатним для подальшої оборони. Але з Бахмутом у них не склалося. Навіть е, їх е, інформаційні помійки говорять про те, що зайти в усе місце неможливо, тому що воно прострілюється. І е, тому вони розмінування почали з, на, з найбільш е, віддалених районів Бахмуту, там, де українська артилерія просто не достає. А від е, введення поліції вони відмовились взагалі. І е, говорячи про те, що вони, ну, вони це полюбляють, що будемо відстра... відбудовувати цю, е, цю територію, ці, це місто, вони говорять, що це е, дуже таке, ну, дуже і дуже не скоро це буде.
Ну так, тому що якщо сто відсотків будівель принаймні пошкоджені, а більшість взагалі знищені, стерті, то ясно, що швидко такі штуки не відбудовуються і, напевно, і не доведеться. Я дуже вірю, що окупантам і не доведеться вкладатися там у якусь відбудову, тому що відбудовувати це вже буде Україна. Окей, що ми маємо розуміти ширше про ситуацію на Східному фронті, тому що, ну от історія з Бахмутом і його вогневим контролем ми трошечки проговорили, про Лиманський напрямок трошечки поговорили, але зараз у зведеннях все менше е, там говориться про Вугледар, про Авдіївку, про Мар'їнку і там що ми маємо розуміти про ситуацію в тих краях?
Ну, у зведеннях офіційних це дуже-дуже мало місця, бо взагалі про це, але там зараз йдуть достатньо потужні бої. Якщо говорити про неофіційну інформацію, про е, таку відкриту інформацію, яка, яка є, на жаль, ця відкрита інформація, перш за все, це некрологи наших бійців, де зазначається місце загибелі. І е, очевидно, що останнім часом е, саме е, біля Вуглегірська, е, під Авдіївкою, в Первомайську точаться е, досить потужні бої, якщо судити навіть по офіційним зведенням втрат. І е, з, е, знову ж таки, з ресурсів ворожих вони відмічають, що е, просування українських військ, воно є, і вони цього, ну, дуже е, вважають, що це небезпечно для е, саме цієї ділянки фронту.
Угу, зрозуміло. Давайте тепер про південь, про регіони південніше. Останні кілька днів активно були, ну, тобто активними були хтось, напевно, це українські захисники, тому що у Бердянську вибухи, вибуху, вибухи у Маріуполі, в районі Азовсталі щось знову ж таки вибухало, куди окупанти чогось там натягнули. І от, власне, ситуація південніше, вихід до Азовського моря, от Мелітополь, який розглядався як перспективний напрямок. Що ми маємо розуміти про наші спроможності там?
Е, очевидно, що це активна фаза підготовки до наступу, тому що удари наносяться перш за все по складам, по е, казармам, там, де знаходяться е, саме ці резерви, які росіяни стягують. Е, для цього, очевидно, використовуються британські ракети Storm Shadow, і це е, підтверджує наш міністр оборони, який е, в своїй промові, е, в своєму інтерв'ю говорить, що сто відсотків е, цілей уражені за допомогою, тобто сто відсоткове ураження, будь-який пуск такої британської ракети, він закінчується влучанням туди, куди потрібно. І е, ця е, потрібно розуміти, що ця активна фаза, вона не може йти довго, тому що е, постійно е, росіянська система, вона працює, тобто замість е, втрачених вони підтягують боєприпаси, вони підтягують е, це ще особовий склад, тому це, це ну, як, якось воно не може бути дуже довго. Тому це ще одне таке свідчення про те, що, можливо, контрнаступ буде найближчі дні.
Добре, після того, як росіяни, ну от у травні вони дуже сильно активізувалися зі своїми ракетними, шахедними, змішаними там атаками, перш за все на столицю України, але багато, ну багато, на жаль, інформації і про атаки на інші міста. Можемо пригадати і Житомир, можемо пригадати Одесу, і влучання у портову структуру, і таке інше. Джо Байден, значить, відповідаючи на запитання, а як Сполучені Штати на це реагують, він сказав, що ці ракети, ці атаки не були несподіванкою, а от надання Україні ракет ATACAMS все ще у грі, все ще це запитання на столі. На вашу думку, от е, така активізація російських атак, вона може змінити цю ситуацію, щоб воно не було на столі як питання, а було на столі як графік постачання?
Ну, з російськими ударами останні, останнього часу, там е, така, як я бачу, історія, вона не має військового значення. Тобто усі ці удари, вони, е, по-перше, е, для того, щоб знищити е, систему П П О, і особливо Patriot, я маю на увазі ці удари по Києву останні. І друге, росіяни, росі, російські генерали шукають місця базування нашої авіації е, і е, місця, де можуть знаходитись британські ракети Storm Shadow. Е, ось ці всі удари, як, ну, якщо судити по географії, якщо судити по деяким моментам, вони е, не мають зовсім такого е, значення, якого б вони повинні були мати. Тобто є така ціль, вона не військова, їх завдання перед, я так розумію, Путін або ще хтось поставив перед генералами одне завдання – знищити Patriot, для того, щоб можна було про це заявити на весь світ. З іншого боку, такі удари, особливо якщо, якщо вони ну, по цивільним об'єктам, вони дуже чутливі для західного, для західного обивателя, для західних виборців. А як ми знаємо, західна демократія працює так, що е, виборець тисне на е, політиків для того, щоб е, ці удари були, ну, менш ефективні у росіян. Тому а, атакамси і П П О – це перше, що, ну, я думаю, що вже лежить на столі на підпис у американського президента, зважаючи на ці останні події.
Добре, будемо тоді сподіватися, що в якийсь момент окупанти побачать дію цих атакамсів на собі, і навіть якщо публічно це не буде анонсуватися, то це, ну, як на мене, навіть краще. Ну і давайте, от ви вже торкнулися теми того, що е, масовані оці ракетні і змішані ракетно-шахедні атаки, і просто шахедні на цивільну інфраструктуру і пошук там військових об'єктів, спроби виснажити нашу П П О. От вчорашні, вчорашня атака одинадцятьма іскандерами, частина з яких були балістичними, частина крилатими. Це ж теж те, що позиціонувалося росіянами як вундерваффе, і тим не менше всі вони були збиті, всі одинадцять. Це означає, що, ну, напевно, чи то іскандери, чи то якісь інші ракетні, зенітно-ракетні комплекси таки спрацювали. От це приниження російських конструкторів і російської вундерваффе. Що це буде означати?
Ну, по-перше, іскандери вони притримували аж до останнього.
До вчорашнього дня, по суті.
Останні, так, останній раз вони використовували іскандери, це ще того року. А Іскандер-К взагалі, це, ну, я не знаю, там всього декілька разів, а два або, ну, тобто на пальцях однієї руки точно можна порахувати. І це був такий у них е- останній рубеж, остання така можливість для того, щоб знищити систему П П О, і перш за все це Patriot. А про що свідчить, що е, іскандери, вони знову виявились е, нездатними пройти ту систему П П О, яка е, ну, є в Україні. Ми ж розуміємо, що ця система, вона недосконала, що при використанні проти країн НАТО в Західній Європі росіянам, ну, бо якщо буде така майбутня війна, яку вони прогнозують, яку вони е, дуже е, хочуть цього, е, система П П О більш щільніша. Більш щільніша, ніж в Україні, і значить вона буде ще більш ефективна. І збивати е, в Європі будуть не над містами, не над е, якимись стратегічними об'єктами, а при підльоті. Це у нас недостатня кількість е, патріотів, недостатня кількість різок для того, щоб зробити там два-три ешелони П П О. У нас е, фактично зараз один ешелон, але він працює і працює так, як не працює навіть, я не знаю, там залізний купол в Ізраїлі. сто відсотків із ста, і навіть дев'яносто один і дев'яносто два відсотки. Це досить потужний показник, який означає, що у росіян немає чим проламати цю оборону, так, так, мас-, ну і тому вони е, масово використовують всі, всі ракети, що зосталися в арсеналі, от, одноразово для в намаганні цього, цього пробити.
Добре, ну і власне, я ж так розумію, що ще одна задача окупантів – це, власне, ну, щоб українські сили протиповітряної і протиракетної оборони вистріляли весь запас ракет, і тут це ж змагання на швидкість. Ми швидше зможемо отримати нові ракети, нові, ну, нові протиракети, чи окупанти швидше з шахедами і іншими своїми ракетами, крилатими, балістичними, ну, просто призведуть нас до того, що колись ці ракети закінчаться. От, власне, питання логістики – це ж теж важливе питання в цьому контексті.
А, абсолютно точно, але е, зрозумійте, що зараз вибудовується така система П П О, якому е, ці ракети використовувалися би мінімально. Ці мобільні групи П П О, які знаходяться е, ну, в, під, під Києвом, вони знаходяться в Чернігові, Житомирській області, Рівненщині, вони е, використовуються для того, щоб е, знищити максимальну кількість е, цих ракет. Е, ну, я маю на увазі Х сто один е, і шахедів ще при підльоті до Києва. І е, ракети, які системи П П О Києва, вони використовуються тільки для цієї кількості, яка прорвалась через два-три, там скільки кордонів, тому що цих мобільних груп досить багато зараз, вони з прожекторами, вони з кулеметами. І, розумієте, е, кулемет або зенітна гармата, боєприпаси не настільки дефіцитні, і вони е, більше використовуються, ніж оці досить дорогі і дефіцитні ракети.
Ну, тобто, по суті, дешевше і економніше, навіть такі речі ми маємо враховувати, збити крилату ракету якимось стінгером, тому що стінгерів просто більше вироблено і їх можуть більше поставити. Отака приблизно логіка.
Абсолютно точно, війна – це про гроші. Це ще Наполеон Бонапарт говорив, що для війни потрібні гроші, гроші, ще раз гроші. Це, е, а тим паче зараз цю війну, яку ми бачимо, високотехнологічну і достатньо е, дорогу.
Так, гроші, гроші і ще раз гроші, або, власне, оскільки за гроші купуються зброя, купується військова техніка, то, як казали українські очільники, і президент України, і міністр оборони, зброя, зброя і ще раз зброя. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт Михайло Жирохов був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.